Насправді я радий з того, що наш ранішній прогноз про те, що Байден буде в Києві, коли ми там вчора з вами зустрічалися, він справдився. Так що думаю, що це говорить про надійність наших інформаційних джерел. А тепер щодо підсумку цього візиту, дійсно, політичну вагу ми розуміємо, що це символічний історичний візит, який фіксує те, що Сполучені Штати і Захід нам буде допомагати впритул до нашої перемоги і далі, тому що в будь-якому разі це, ну, символічна складова цього візиту. Що ж до військової складової, то дійсно було оголошено про черговий пакет у чотириста шістдесят мільйонів доларів. Пакет, насправді, з одного боку, начебто не є проривним, але є, він є системним, тому що, власне, там йдеться про е, ті речі, які у нас є е, вкрай потрібні на полі бою, які активно витрачаються. Це, зокрема, боєприпаси до хаймерсів, боєприпаси до артилерії, до мінометів. Е, але цікаві речі, це що мене насправді прикуло увагу, і, власне, те, що ми написали на нашому сайті, це от зараз ми бачимо е, гаубиці, які активно використовують боєприпаси, це американські гаубиці, які так само використовуються і українською армією, але там було сказано, зокрема, про чотири Б М П Бредлі. Звісно, коли ми знаємо, що ми маємо отримувати там сто шість Б М П Бредлі, то виникає питання, чому там оці чотири Б М П виокремлені саме в цій поставці. Так от це, власне, Б М П абсолютно унікальні, вони якраз є, скоріш, системами розвідки і наведення далекобійної артилерії. І ці чотири Б М П Fire Support Team, вони, власне, є такими, що можуть діяти в бойових порядках і е, забезпечувати наведення далекобійної артилерії. До речі, таких Б М П в самій американській армії лише п'ятдесят п'ять, якщо ми там віримо даним, так от чотири Б М П передаються нам, і вони, власне, будуть такими мозковими осередком для того, аби взаємодіяти з артилерією в бойових порядках, які будуть наступати на, на, на противника. Так це, це те, що цікаво в цьому пакеті. Також є чотири окремих радари для посилення нашої протиповітряної оборони, є, звісно, міни, є системи зв'язку, які насправді ми часом ігноруємо, але постачання систем зв'язку від компанії Harris, яка є головним постачальником системи зв'язку з боку Сполучених Штатів, це те, що дозволяє забезпечити управління нашими військами, і це та система зв'язку, яка не глушиться російськими засобами РЕБ. Поки що у нас використовуються там десантні, штурмові підрозділи, морська піхота використовує Харріс, але зараз Харрісом оснащені, власне, всі, майже всі його платформи, які використовує українська армія, коли говоримо про наземні платформи. Так що цю складову так само не ігноруємо. І ми розуміємо, що за цим пакетом у чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят мільйонів доларів будуть і інші, тому що ми були, чули заяву про те, що буде оголошено про пакет там в десять мільярдів доларів, який буде передбачати е, так само витрати на закупівлю озброєння для української армії. Так що думаю, що е, окрім символічних складової, історичних складової, візит Байдена, в принципі, говорить і далі про систему взаємодії з українською армією в підготовці і до контрнаступу, і в розгортанні оборонної промисловості країн США і Європи, забезпеченні довгострокових потреб Збройних сил.
Пане Сергію, стосовно російської можливої відповіді, пише вже Нью-Йорк Таймс, та, здається, що з посиланням на американську розвідку, що Путін найближчим часом планує ще залучати сотні тисяч, мобілізовувати росіян і кидати їх на фронт, цю м'ясорубку.
Ну, насправді я бачив цю публікацію, вона знову таки вкладається в алармістський настрій, тому що от зараз ми активно шукаємо, де оті резерви в межах сто сто п'ятдесят тисяч, які Росія залишається від першого призову. Ми, ми бачили вчорашній звіт Інституту вивчення війни, достатньо цікавий детальний звіт, який говорить про те, що власне зараз фактично всі сили, які є у противника, вони або кинуті на, на територію України, або в обмеженій кількості перебувають за межами української території. І тих сил не вистачає для проведення тих широкомасштабних дій, про які знову списала західна преса. Разом з тим, коли ми говоримо про новий хвилю мобілізації, то вона, якщо буде оголошена зараз, дасть результати десь лише через три місяці. І тут питання не в кількості особового складу, який покличе Росія, а в спроможності їх, їх, їх підготувати. Я, власне, вважаю, що, чесно кажучи, мобілізацію Путін впродовж короткого проміжку часу оголошувати не буде, тому що зараз десь в квітні має починатися період звільнення строковиків, які були покликані на службу раніше в російській армії. Там це десь їх сто двадцять тисяч строковиків. Так я думаю, що ці сто двадцять тисяч строковиків, вони будуть залишені у війську, переведені в формат мобілізованих, і, власне, десь з, з квітня вони почнуть використовувати оцих строковиків, які раніше, умовно кажучи, не перекидали на лінію фронту. Так що, умовно кажучи, оці сто тисяч, я думаю, що йдеться цілком логічно, що буде добавлення до загальної чисельності російського війська. Але, повторюсь, зараз, умовно кажучи, ті сили, які є, не дозволяють Росії забезпечити наступи по всім тим напрямкам. І зараз впродовж там двох-трьох тижнів ми будемо бачити ту ж динаміку, що відбувається і зараз на полі бою, без системних змін на, на всій ділянці фронту по всій ширині. Можливі окремі зміни в зоні там Бахмута, можливі там окремі е, зміни там Сватове, Кремінна, не принципові, але це те, ті тактичні зрушення, які не впливають на загальну картину на, на, на лінії фронту.
Том Купер, австрійський експерт, Висловлює таку думку, ну, позавчора він про це написав, про те, що е, насправді російський цей великий наступ, він вже розпочався і навіть вже потрошку захлинається саме під Бахмутом. Така от в нього думка, вважає, що не змогли ні там, ні під Вугледаром, кинувши свої основні сили, росіяни отримати якихось успіхів, і це дві катастрофи такі їхні. Е, І вважає, що називає там кілька причин, чому так сталося, зокрема, що їм бракує вже нормальної техніки, не дуже добре навчені виявилися мобілізовані, так і не змогли їх підготувати, бракує вже кадрових офіцерів, які могли би ефективно командувати. Ну, такі от речі, ну і низький бойовий дух. От ви...
Я з цим висновком погоджуюсь, тому що фактично, коли ми говоримо про широкомасштабний наступ, ми говоримо і говорили раніше, він почався ще близько трьох тижнів до тому, після перших атак противника під Вугледаром, де була розгромлена ця сто п'ятдесят перша бригада, сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти вже там в другий чи в третій раз. То, то був перші ознаки такого е, широкомасштабного наступу. Потім він пішов по всій лінії фронту, де були загострення от, е, по напрямку там і Сватове, Кремінна, Куп'янськ, Бахмут з усіх сторін, Авдіївка, Мар'їнка і знову ж таки Вугледар. Оце ця лінія фронту, яка, власне, зараз була підживлена існуючими резервами і де, де всюди відбувалися спроба ворога е, протиснути на якусь ділянку лінії фронту, де потім розгорнути е, додаткові е, сили, якщо вони будуть. І ситуація під е, Бахмутом, власне, була лакмусовим папірцем, але, повторюсь, і далі Бахмут залишається найбільш складною ділянкою лінії фронту, тому що зараз, умовно кажучи, ситуація на півночі Бахмута залишається непростою, там, де ворог намагається там від Берхівки, Ягідного, десь з, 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 з півночі обійти Бахмут, схід, бойові дії в місті тривають, там особливих прогресів противника немає, там навіть річку Бахмутівка не перейшли. На півдні взагалі там були контратаки наших дій, коли вони відкинуті, противника було відкинуто від Іванівського до, до, до Кліщіївки, там начебто ситуація стабілізована, але от, от якраз з, з півночі, оце і Ягідне якраз і, і, і Берхівка, в принципі, вони якраз, ну, викликають певну стурбованість. Але достатньо символічна і там і показова заява Зеленського вчора, коли він сказав, що ми не будемо, мовно кажучи, стояти там за будь-яку ціну, там утримувати ті чи інші міста, натякаючи на Бахмут. Я думаю, що це такий показник, що нарешті, скажімо так, часом військова доцільність може превалювати над політичною доцільністю, тому що з військової точки зору все, що було потрібно в зоні там Бахмута, максимальне знищення, цей процес відбувається, він цілком логічний і ефективний. Якщо ситуація буде загрожувати життям наших військових, то переміщення частин цілком логічне в умовах тих обставин, які складаються.
Пан Сергій, ви, напевно, також читали, Forbes, здається, написав таку цікаву е, замітку про те, що Україна. Власне, це було про те, що було найбільше цитовано, про те, що росіяни втратили приблизно половину всіх своїх сучасних танків вже за рік війни. Але також йшлося, що Україна втратила приблизно половину своїх Т шістдесят чотири, і автори публікації кажуть про те, що достатньо унікальний танк, його буквально нема звідки відновлювати і поповнювати, оскільки дуже мало країн мають його на озброєнні. І от автори статті там доходять висновку, що для того, щоб повністю відновити ті втрати, близько чотирьохсот танків, таку цифру вони називають, Україні потрібно е, насправді не там триста е, танків отримати від Заходу, а близько тисячі. От чи ви погоджуєтеся з тими оцінками?
По танкам. Значить, ми вступили в війну, маючи тисячу танків. Тобто десь на червень наші втрати склали десь чотириста танків. Це правда, це підтвердило наше військове керівництво. Головно втрати стосувалися танків Т шістдесят чотири як основної нашої бойової машини. Коли ми зважимо потім на заяву вчорашнього Байдена, нам було передано за кордону сімсот танків. Плюс у нас був російський ленд-ліз, там теж в межах триста-чотириста танків. Так що фактично у нас зараз тисячу, там, тисячу триста танків фактично є в бойовому порядку, і фактично ми поновили втрати, і ми маємо той же рівень, що фактично з перебільшенням, те, що мали на початку війни. У противника зараз в зоні бойових дій тисяча п'ятсот танків. І коли ми говоримо зараз про танкову допомогу з боку Європи, то зараз ми говоримо про те, що ми маємо там отримувати там щонайменше там сто з чимось танків Леопард, це, умовно кажучи, не сто, насправді ми говоримо про е, танки, які достатньо на е, три танкові бригади, це в межах трьохсот танків. І плюс обіцянки по Абрамсам. Так що, умовно кажучи, е, ми можемо там вийти до двох тисяч танків, якщо ці обіцянки будуть вчасно нам реалізовані, і це дозволяє нам, в принципі, проводити контрнаступальні дії, якщо все це буде вчасно. У
Росіяни, от буквально хвилин, менше хвилин лишається, а росіяни можуть дотягнути ще теж свої резерви? Вони втрачають танки кожного дня, чи є в них ще резерви?
Резерви по танкам у них можуть бути, коли ми говоримо про танки Т шістдесят два, але вчора було цікаве повідомлення там про те, що журналісти російські поїхали на виробництво танку «Армата» і бачать, що три роки поспіль на цій лінії нічого не виготовлялося. Так що оцей танк «Армата» припав пилом і пішов в небуття, власне, як і російська військова потужність. Так що думаю, що треба спокійно ставитись до реальності. У нас є всі можливості для того, аби перемогти противника.